О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, Вопі з водою там зросить вербицю, Стане початком тоді мій кінець, Будуть приходити люди. Боги й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним, тонкої сопілки, смутними розами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще, як на провесні тут вигравав, Мрії, збираючи в гаю, Грай же, коханий, благаю!